Нас на зв'язку вже є Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України. Вітаємо вас, пане Вадиме.
Вітаю вас.
Давайте в продовження цієї загальноукраїнської повітряної тривоги пару слів скажемо про найближчі дні. От речник командування повітряних сил Юрій Ігнат напередодні сказав, що російські війська можуть завдати масованого ракетного удару по Україні під час саміту G20, і цей саміт має відбутися на острові Балі 15-16 листопада, тобто це буде вівторок-середа. Наскільки ви очікуєте посилення ракетної активності росіян, чи це доцільно їм зараз робити саме під час саміту G20? Прошу.
Ну, ми, на жаль, не можемо цього виключати. Тому в даному випадку <clears throat> можна справді останні, скільки вже там більше тижня не було масованих атак, не було масованих обстрілів України. І бачимо, накопичують запаси і пробують накопичити ці запаси для того, щоб зробити масований удар знову по критичній енергетичній інфраструктурі України. Тому ні в якому разі не можна ігнорувати сирени, не можна ігнорувати <clears throat> те, що відбувається повітряна тривога.
Пане Вадиме, що зараз відбувається в деокупованому Херсоні? Які оперативні заходи здійснюють і органи, і співробітники МВС, і Нацгвардії, і СБУ, контррозвідки? Що вам відомо про ситуацію в деокупованому місті? Прошу.
Ну, перш за все, там триває комендантська година зараз з 5 вечора до 8 ранку. Це потрібно зробити для того, щоб зробити, насправді, спростити для силовиків пошук росіян, які, як ми розуміємо, переодягалися із військової форми в цивільну. Сьогодні вже є знайдені цілий ряд складів із, ну, просто покинутої військової амуніції, я маю на увазі форма, броніки і так далі. І, <clears throat> судячи з цього, вони достатньо масово переодягалися в цивільну форму. Тому зараз вводиться саме така комендантська година для того, щоб спростити роботу силовиків і відловити всіх ті недобитки, які не встигли втікти із правобережжя Херсонщини. Зараз в самому Херсоні безпосередньо працює, я можу говорити тільки за нас, поліцію, більше 200 чоловік. В тому числі працюють сапери. На жаль, один із саперів отримав поранення під час розмінування однієї з адмінбудівель. Тому, крім всього іншого, зараз ми повинні розуміти, що на Херсонщині ситуація з замінуванням може бути навіть гірша, ніж це ми бачили на Київщині після виходу росіян із Київської області. Тому в даному випадку дуже обережно треба ставитись до і повернення на ці території, <clears throat> і в той же час найближчі дні, поки хоча б поверхово сапери проходять по всіх фактично деокупованих населених пунктах, першим ділом дивляться на головні дороги, на житлові будинки і на об'єкти інфраструктури, адміністративні будівлі. Тобто глибше кудись заходити просто фізично немає зараз сил і можливостей. Тому дуже акуратно треба ставитись до того, що ви бачите, і ні в якому разі не піднімати незнайомі предмети, і ні в якому разі не торкатись їх руками. І особливо на цьому треба звертати увагу дітей.
Департамент внутрішньої безпеки Національної поліції України просить херсонців допомогти виявляти зрадників-колаборантів. Оперативники департаменту спільно з іншими підрозділами Нацполіції наразі проводять стабілізаційні заходи на деокупованій території Херсонської області. Скажіть, будь ласка, пане Вадиме, а ви розумієте зараз масштаби роботи, яку на цій території треба буде проводити в контексті колаборантів, тобто скільки їх там може бути, можливо, є якісь дані від розвідки, і так само скільки російських військових, передягнутих в цивільне, можуть залишатися там?
Ну, скільки їх там може залишатися, зараз тільки час покаже. Тому в даному випадку <clears throat> саме для цього, і ще раз повторюся, і вводиться комендантська година, саме для цього вводяться посилені системи безпеки і системи контролю і безпосередньо в самому Херсоні, і на території Херсонської області, для того, щоб знаходити тих, хто іще досі знаходиться, тих росіян, які ще досі знаходяться на нашій території, деокупованій території, точніше, і <clears throat> пробують ховатися і пробують ховатися на цей момент.
Ну і, можливо, є вже якісь знахідки. Ми розуміли, що понад 8 місяців в окупації – це надзвичайно довго, і що росіяни могли влаштувати там картини, що можуть жахати ще більше, ніж ті, які ми бачили в Бучі, до прикладу, в Ізюмі і в інших звільнених українських містах. Якісь, я не знаю, катівні, цивільні мешканці закатовані, могили, щось таке ви вже зараз бачите, правоохоронці українські там?
Ну, в звільненій на Миколаївщині Снігурівці вже знайдена катівня. Уже, наскільки я розумію, в принципі, там певні люди розповідають, що там було і що там відбувалося. <clears throat> Фактично, ну, ми повинні розуміти, що немає такого крупного населеного пункту, в якому не було мінімум однієї катівні на цих територіях. Зараз, в принципі, от я думаю, що в найближчі дні, на жаль, ми повинні бути готові до того, що ми побачимо можливість знову масові поховання, як ми це бачили і в Ізюмі, і в Балаклії, і на Київщині.
Пане Вадиме, я уважно читав ваш пост, який ви написали позавчора, здається, це було, про Дугіна і про його заклик повестися з Путіним як з царем дождей. Якщо дощу немає, тоді йому там, що там, живіт спарують і йде вода з живота, оскільки правитель, якщо не виконав свої місії захистити свій народ, своїх холопів там, то значить його треба міняти на наступного правителя. Пане Вадиме, розкажіть, будь ласка, я просто читав вчора, що Дугін вже спростування цієї історії дав, сказав, що його неправильно зрозуміли, і хай Путін буде, і він мудрий правитель. Що відбувається в навколо путінських політичних елітах зараз? За що саме йде боротьба і які головні групи впливу зараз за цю там посаду правителя можуть почати змах? Прошу.
Ну, ще дуже рано говорити про початок знесення Путіна, ще дуже рано говорити про те, що є хоч одна група, яка націлилась на те, щоб сказати, що ми хочемо зайняти його місце. Зараз справді відбувається певний броунівський рух, відбувається... Всі розуміють, що Росія рухається не в тому напрямку, еліти, я маю на увазі, розуміють. Еліти розуміють, що все ж таки він заводить країну не туди, куди потрібно. Але в той же час кожен із них розуміє, що той, хто перший це скаже, той буде жертвенним бараном. А ті, хто будуть йти наступним, після нього матимуть можливість потім уже і зносити Путіна, і так далі, і так далі. Тому в даному випадку поки що можемо говорити тільки про броунівський рух. А Дугін поки що до кінця не зрозуміло, хто саме ним штовхає, чи це його особиста історія, хоча він завжди був неймовірно акуратний, попри все своє божевілля. Він достатньо недурна людина, він розуміє, що означатиме, що може для нього означати його подібні пости. І, між іншим, цей пост, він через півдоби він його зніс, і зараз цього поста не можна знайти у відкритому доступі.
Пане Вадиме, так він вибачився, він сказав, що його неправильно зрозуміли, що Путін мудрий політик, це от вчорашня інформація.
Тому так,
Тобто щось хтось на нього вплинув, що він змінив свою позицію.
ну, на нього ФСБ, безумовно. Але хтось на нього вплинув перед тим, коли йому сказали, що він повинен, що Путіна потрібно буде вбивати. Тому в даному випадку починається певний броунівський рух. От це те, що ми можемо говорити. Найбільш активними в цьому броунівському русі і в публічному площині є група, ситуативна група Кадирова-Пригожина, яка поки що не має ні можливостей, ні впливу для того, щоб реально починати впливати на ситуацію в Росії. Вони дуже хочуть, вони мріють отримати ресурс Міноборони. Вони мріють поставити свою людину на керівника Міноборони. Путін на це, я думаю, що навряд чи найближчим часом піде, хоча він поставив керівником СВО компромісну для Кадирова-Пригожина і для себе, між іншим, фігуру Суровікіна. Але говорити про те, що зараз почалися незворотні процеси в Росії, на жаль, не можна.
Ну і, пане Вадиме, буквально наостанок, чи можна сказати, що з-під опор оцієї пригожинсько-кадирівської такої групіровочки зараз вибитий аргумент під назвою Суровікін? Я, чесно кажучи, не розумію логіки. Лапін, який здав Лиман за їхньою логікою, зрадник. Суровікін, який відійшов, фактично здав Херсон, герой і вообще класний мужик. Тобто, наскільки аргументація цієї групи зараз буде міцною в зв'язку із цим, і наскільки вони репутаційно можуть втратити? Тому що ми розуміємо, що якщо ці люди отримують важелі впливу на ситуації в Російській Федерації, ну, я не хочу занадто гучно говорити, але, можливо, Путін нам здасться просто зайчиком.
Ну, я ще раз повторюся, вони зараз не мають можливості впливати на ситуацію в Кремлі. І вони не мають можливості для того, щоб робити держпереворот. Вони справді мають, кожен із них має свою приватну армію, кожен із них має певну кількість людей з автоматами, але в той же час вони не мають ключового моменту, це вони не мають Міноборони. Тобто вони зараз воюють не проти Путіна, вони не воюють проти когось, вони воюють за те, щоб отримати свою людину на посаді міністра оборони. Путін, я думаю, що навряд чи їм це дасть. Але зараз це у них зоряний час, і вони вважають, що у них є шанс це отримати, тому що Міноборони – це безлімітний людський ресурс і майже безлімітний фінансовий ресурс в цей момент. <clears throat> Але саме тому Путін, розуміючи всі ці історії, навряд чи піде на зміну Шойгу і на зміну і на те, щоб поставити людину Кадирова чи Пригожина на міністра оборони. Відносно Суровікіна, да, всі розуміли, що потрібно когось ставити, потрібно міняти, і потрібно, в принципі, якогось такого надутого, тому що йому надували реально його геройство і його подвиги військові, штучно надували ці політичні рейтинги або там військові рейтинги Суровікіну. Але це людина, яка хоч і знайома, і близько знайома з Пригожином і з Кадировим, і достатньо зрозуміла їм, в той же час він людина, яка достатньо зрозуміла для Путіна. Тобто не треба забувати, що через сирійську війну він раз на 8-10 місяців зробив ротацію керівника в Сирії, і через неї пройшло там 9 чи 10 генералів. І тільки Суровікін двічі був керівником сирійської операції. Тобто він людина достатньо зрозуміла для Путіна в тому числі. Тому це поки що це компромісна фігура для обох. І в даному випадку він <clears throat> його ні Кадиров, ні Пригожин не мають можливості взагалі критикувати. І вони не будуть його критикувати найближчим часом в силу того, що я говорю про їхнє бажання отримати Міноборони.
Дякую.
Дякуємо. Вадим Денисенко, радник міністра МВС України. Дякуємо за участь.
Так, а з нами на зв'язку.
Цікава.